Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Виготовлена з нержавіючої сталі, покрита пі ві ді покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. В комплект входить змішувач в колір мийки з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі кріплення для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.